15 сіл на Рівненщині хочуть перейменувати, бо, на думку Нацкомісії, назви не відповідають нормам української мови. Ба більше, дві стосуються російської політики. Які села хочуть переназвати, дивіться далі у сюжеті.
Зоря — прекрасне місце для прекрасного села. Нічого змінювати не треба. Російського, ну, такого російського слова немає.
Олена – жителька села Зоря, що у Рівненському районі. Назву цього населеного пункту Нацкомісія зі стандартів державної мови пропонує перейменувати. Назву села Зоря вважають пов'язаною з російською імперською політикою. Місцеві жителі проти і аргументують, чому.
Що таке зоря? Зоря – це зірка. За визначенням, зірка – це є небесне сонцесяйне світило, сонце – це теж зоря. Ось, і асоціація з цією назвою – це успішність, це сяйво, це якийсь рух вперед. І причому зоря має таку історію, де вона була успішною, це його називали селом з майбутнього. І слово «зоря», воно є достатньо поширеним у вжитку, воно вживається в літературі, в поезії. Зокрема, в поезії Шевченка, пам'ятаємо «Зоре моя вечірня, зійди над горою».
Зоря веде родовід від сморжівських хуторів. Її історія тісно пов'язана з ім'ям Володимира Плютинського. Забудовувалась Зоря як експериментально-показове село. В другій половині 50-х років на загальних зборах колгоспників було вирішено перейменувати сморжівські хутори, які перетворювалися у велике сучасне село. Перебирали багато назв, але вибрали коротку і символічну – Зоря. Жодного відношення до імперського минулого село не має, вважають місцеві. А назви, на які пропонують перейменувати, взагалі недоречними.
Якщо взяти історично, то зоря – це колишні сморшівські хутори. Ну, хіба на сьогоднішній день село, в якому проживає 5,5 тисяч жителів і більше 1,5 тисячі дворів, логічно називати хуторами. Ну, форма має відповідати змісту. На цій території було більше 20 урочищ, і одне з них – Кобилище. Тому називати, ну, така трошечки <laughs> назва.
Якщо місцева влада обґрунтує доцільність збереження цієї назви, село Зоря не перейменують. Щоправда, від офіційних коментарів у сільській раді відмовились. Загалом на Рівненщині планують перейменувати 15 сіл у Рівненському, Сарненському та найбільше їх у Дубенському районах. Нацкомісія зі стандартів державної мови внесла у перелік назви населених пунктів, які не відповідають стандартам державної мови.
Красносілля – це гарне село. Тому Красносілля має лишитися Красносіллям, і це не є ніяка не російська складова в цьому назві. Красне і всі села, які пов'язані з словом красне, це не від слова червоне, а це від слова гарне. От у нас у Острозі є Красна гірка, і вона до цього ще Красна гірка, бо вона гарна гірка. Тому це теж забирати не можна. Це не Не російська складова, це наша українська, яка красна дівиця, це гарна дівчина. Тому я думаю, що це все треба залишити.
Стосовно села Тараканів, Микола Бендюк каже, можна було б повернути йому історичну назву.
Історія Тараканова така, що від початку це був Тороканов. Потім далі прийшла Російська імперія, яка його русифікувала, стала з Тороканова, став Тараканов. А потім українська влада українізувала, став Тараканів, але українізація насправді повна була би відповідник до старого, це було би Тороканів.
Крім того, два села Рівненської області Нацкомісія запропонувала змінити через невідповідність правописним нормам української мови. Ще два, оскільки їх назва, на думку Нацкомісії, явно стосується російської імперської політики.
Зрозуміло, що московське чи бригадирівське має помінятися, це однозначно. Все інше – це на розсуд громад, треба чи не треба. Ну і я би з Тараканова зробив би Тараканів.
Загалом Нацкомісія зі стандартів державної мови рекомендувала перейменувати 15 сіл Рівненської області. Залишити старі назви можна буде лише в тому випадку, якщо сільські ради доведуть доцільність їх збереження. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.